Функціонування українських архівів у воєнний час, оцифровування документів, міжнародна підтримка та перспективи розвитку архівної справи у майбутньому. Ці та інші питання розглядали під час зустрічі з головою Державної архівної служби Анатолієм Хромовим. Деталі вже готова розповісти моя колега.
Без минулого немає майбутнього, а дослідження ретроспективних документів створює міцний фундамент для розбудови нашої держави. Наразі в архівних установах України налічується понад вісімдесят шість мільйонів окремих справ. Як зазначає голова Державної архівної служби Анатолій Хромов, одним із ключових пріоритетів сьогодні є оцифрування документів. Лише минулоріч було оцифровано понад двадцять один мільйон аркушів.
Сучасне технологічне рішення, яке дозволяє, по-перше, надати доступ до широкого масиву ретроспективної інформації для необмеженого кола дослідників, як професійних, так і просто початківців. І, по-друге, це забезпечує кращу збереженість документів. Тобто, коли архівний документ є оцифрований і доступний онлайн, і згідно наших правил, документ, який має копії, в оригіналі більше не видається дослідникам, бо нема такої потреби.
Окрім того, оцифрування документів є важливим саме у воєнний час, адже допомагає зафіксувати та зберегти надважливу інформацію.
Ключовим таким проблемним кейсом була ситуація з Державним архівом Херсонської області, який за період тимчасової окупації значною мірою був пограбований окупаційною адміністрацією, зараз вивезений на територію тимчасово окупованого Криму, близько сорок відсотків документів. Але в той же час до сорока відсотків пограбованих фондів у нас залишились оцифрованими.
Інші українські архіви також зазнавали атак російських військ.
Архівний підрозділ Служби безпеки України в Чернігові, згорів архів, невеликий, але там важливі документи, приблизно тринадцять тисяч документів про репресії, він був знищений, він вигорів. Пограбований архів Херсонської області. Були невеликі архіви підтоплені на непідконтрольній території після підриву дамби в Херсонській області. Ну і велика кількість зовнішніх ушкоджень під час обстрілів. В Харкові, в Чернігові, в Києві, в Миколаєві, в Миколаївській області, в Дніпрі.
Важливою сферою роботи архівів є співпраця з міжнародними партнерами. Зокрема, з дві тисячі двадцять другого року Державний архів Чернівецької області був залучений до найбільшого у світі проєкту оцифрування архівів Family Search International. Очікується, що до кінця цього року такі угоди матимуть всі державні та регіональні архіви.
Повне оцифрування всіх документів генеалогічного характеру, я б сказав навіть ширше, родинну історію. Тобто в перспективі мова йде про оцифрування всіх метричних книг, книг записів актів цивільного стану, тобто документів з РАЦ, всіх документів комуністичних репресивних органів в частині репресій, тобто архівно-кримінальних справ, які були щодо жертв репресій організовані, зберіглися, відклалися в архівах.
Своєю чергою в Україні реалізовується проєкт «Міжархівний пошуковий портал».
Це певний програмний засіб, який об'єднує різні програмні засоби архівів і акумулює в одному вікні доступу оцифровані знімки з різних архівів. Станом на зараз у нас вісім центральних архівів є на міжархівному пошуковому порталі, які представили понад вісім мільйонів цифрових копій. В планах на цей рік учасників цього проекту буде десять архівів і десять мільйонів цифрових копій.
Що ж стосується Державного архіву нашої області, наразі тут активно проводиться робота з розширення колекцій та фондів.
В минулому році нам відома наша поетеса Тамара Севернюк передала е, такий е, величезний масив своїх особистісних документів, щоденників. От. Також ми е, особистий фонд плануємо створити Аркадія Жуковського, відомого нашого історика, щоб створити е, особові фонди, зокрема Володимира Івасюка, і вже деякі речі передані, там ряд речей родиною.
Тетяна Дубіцька, теми дня, Т В А.
Ну, я не розумію питання, яким чином вони?